Напрацюєте ще одну карму. Побачите всю міць вашої Гайї. Рівень невігластва сягнув критичної точки. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки і пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А я сердечно дякую кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. Світлячок із моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт», особливий світлячок на ім'я Аніса із сузір'я Сіріус, методом ченелінгу отримала від Архангела Михаїла відповіді на важливі для кожного запитання. Я дуже вдячна тобі за твоє послання, воно торкається душі. Вітаю тебе! Наші послання адресовані саме вашим душам. З ними ми ведемо роботу і направляємо по життю. Достукатися до розуму людства нам так і не вдалося, незважаючи на всі спроби. Ті душі, які готові проснутися, почують наше послання, а ті, хто міцно спить, продовжать знаходитися в незнанні. Ти хотіла щось запитати? Так, і думаю, ти вже знаєш мої запитання. Запитуй. Ти чудово знаєш, що кожен українець задає запитання, за що Україні війна? Чому війна саме у нас? Чим Україна заслужила таку кару? Що можеш про це сказати? Ваша проблема в тому, що ви не помічаєте всього, що вас оточує. Ви не бачите, що земля так сильно погрузла у смітті, що її вже не відчистите. Ви не зауважуєте, що крім власного благополуччя вас більше нічого не хвилює, навіть якщо ваше благополуччя призводить до жебрацького існування інших людей. Ви не бачите, що ви просякнуті злістю і навіть не намагаєтеся від неї відмитися. Ви не бажаєте бачити, що перетворилися в істот, які не здатні на добрі і світлі почуття. Як ще ми могли дати вам зрозуміти, що далі так продовжуватися не може? Ви звикли до земних благ і не бачите сонячного світла. Ви не чуєте, про що вам співають птахи, про що шепоче трава. Рівень вашого невігластва сягнув критичної точки. І щоб витягнути вас з цього болота, довелося застосувати такі жорсткі заходи. Чи допомогло це виправити ситуацію? Частково так.
Частина людей справді скинула з голови цей морок і тепер з великим здивуванням роздивляється по сторонах. Однак частина ще більше заглибилася у свій глибокий сон. Що буде з тією другою частиною? Для неї готуються наступні випробування. Якщо ж і вони їх не розбудять, то ці душі підуть на перевтілення. Що це за випробування? З кожним буде проводитись окрема робота. Це будуть різні життєві ситуації, пов'язані з сім'єю, зі здоров'ям, з матеріальними благами. Що людям необхідно зрозуміти про вібрації горя, страждань і втрат, як матеріальних, так і фізичних? Насамперед, кожному необхідно розібратися, що конкретно для нього є горе, що приносить страждання. Для декого горе – це розбита автівка, для інших – втрата домашнього улюбленця. У першому випадку це обурення, яке себе вижило, яке закладає в людині зачаток матеріальної залежності. Такими людьми легко керують темні сутності, даючи їй все, що вона бажає, взамін забирають її волю, її здатність мислити, аналізувати. Вона стає заручником дорогих речей. Її свобода забрана по її ж згоді. Від таких людей ми не очікуємо дива, ми просто очікуємо, коли їхня душа відправиться на відпрацювання в новому втіленні. Якщо ж взяти людину, для якої є горем смерть тварини, то це сплячі душі, які піддаються коригуванню, їх можна розбудити, з ними ми й працюємо. Якщо ж взяти загальне горе і страждання великого народу, то це кармічний зв'язок. Ви не просто так народилися в одній країні. Вас зібрали за ось такими відпрацюваннями, і всі разом ви повинні пройти це випробування. Люди не розуміють, що з кожної ситуації необхідно винести урок. І не тільки для країни чи держави загалом, а кожному її жителю окремо. Адже не просто так вам дано таке випробування. Чому ви в цьому звинувачуєте когось, тільки не себе? Ще вам необхідно навчитися утихомирювати свої емоції. Необхідно навчитися утихомирювати свої емоції. Без цього ви напрацюєте собі ще одну карму. І тоді ваші діти і внуки будуть її відробляти. Я зрозуміла. Дякую тобі. Скажи, будь ласка, катаклізми розпочнуться у дві тисячі двадцять четвертому році? І цього року також. Вони вже розпочалися і тільки набиратимуть обертів. У дві тисячі двадцять четвертому, дві тисячі двадцять п'ятому, дві тисячі двадцять шостому буде струс по всій планеті.
У дві тисячі двадцять сьомому буде завершальна чистка. Ось тоді ви побачите всю міць вашої Гайї. Вона змиє все, що не зможе очистити, спалить все, що не зможе пропалити. Чи люди готові до цього? Ми працюємо з кожним, але не кожний готовий нас почути. Час ще є очиститися і звернути зі свого шляху. Які європейські країни найбільше постраждають від катаклізмів? Ті, які глибоко сплять і роблять вигляд, що в світі нічого не відбувається. Роблять так тому, щоб їх це не торкнулося і ніяк не зачепило. Зрозумій, за тисячі років у всіх країнах є свої скелети у шафі. Їх накопичилося стільки, що повинні відбутися величезні трансформації, щоб очистити людство і землю від цих низьких енергій. Чи можемо ми пройтися по основних країнах? Давай спробуємо. Італія. Італія пізнає на собі багато бід. Землетруси, повені, голод, розруха. Франція. Французький дух може зруйнувати існуючий устрій. В них будуть непорозуміння всередині країни, довге протистояння народу. Природа принесе їм засуху, частина території затопить, а частина перетвориться в пустелю. Ґрунт перестане плодоносити. Пожежі охоплять майже всі міста і поселення. Жити в цих умовах буде важко. Німеччина. Німеччину чекають нелегкі часи. Вона ще не очистилась від того жаху, який створила в світі. І зараз також боягузливо ховає голову в пісок. У неї був шанс зупинити кровопролитну війну, але вона вибрала інший шлях. Німеччина піде під воду, але не вся. Решта території буде оточена засухою. Клімат буде змінюватися, їм буде важко виживати на кам'яній землі, їх труситиме дуже сильно. Чи зможуть вони це пережити? Так, зможуть, але дуже невелика кількість людей. З населення залишиться двадцять відсотків. Англія. Англія потерпатиме від водної навали. Безперервні дощі затоплять велику територію країни. Від неї залишиться невеликий острів. Більша частина людей покинуть країну. Морські стихії і шторми не залишать їм вибору. Іспанія. Іспанія горітиме від пожеж. Вони будуть наступати звідусіль. Сховатися не зможе ніхто. Всі міста згорять. Це буде воістину спекотний рік. Який рік? дві тисячі двадцять п'ятий.
А країни Балтії, Польща. Їм належить пройти випробування краху фінансової сфери. Люди будуть голодати. Багато земель затопить. Війна. У них буде війна. І в Польщі? Польща постраждає частково, але ж ти знаєш, що катаклізми – це не основне випробування. Основне випробування вас очікує попереду. Там ніхто не втече від самого себе.